Всім привіт! Сьогодні я на з другом з горки, во.
<laughs>
Мій друг.
А?
А я тут, во.
У мене теж телефон.
Ти Ти собі на TikTok знімаєш.
Мені одному здається, чи то мене в очах дивись глючить. Чи то ще якісь анімації, блін, сталися в мене на телефоні.
Ні. Ні, в тебе щось з телефоном.
Та мене так завжди.
Ладно, давай. Сідай зараз і скачуйся.
Ну, а я, я перший.
Ні, а я це три рази скатався, зараз ти.
Не.
Короче, яка реальна година?
Всім привіт, і ми сьогодні їдемо.
А, все можна мені годину гуляти.
В...
Давай, раз, два, три.
Та блін!
А!
Не туди. Не туди. Щас я буду зупин. І? Я ніби щелчок пальцями зробив, а сам зупинив відео.
<laughs> Нічого собі. Давай ще чище. Короче, ми тут зараз таке темно, п'ємо Кока-Колу, во.
Я зупинив.
Братан був купив.
Все, їдемо.
Ладно, во.
Раз, два, три.
Давай, ось. Е, тільки туди, в сифер не вліть. Чого ти не влетів? Давай сюди. У мене руки червоні. Сніг був впав. О, коліна в снігу. Що таке? Ти дурень, туди не лізь, отуда або отуда. О, це один челік якийсь. Тут так сніг кидає, щоб там таке землю заселити.
Короче, в мене руки змерзли, капець. Може. Ай.
Телефон ліпше сховай. Чи ти на TikTok знімаєш?
Я вже вставляю. сімнадцять нуль шість.
Ну да, мені ще можна десь годинку гуляти.
Ай.
У нього, до речі, цукровий діабет. У нас крова нуль цукру.
А. Яке нуль цукру? А, кола нуль цукру.
Ну. О. Пацан, відійди, може, можемо врізатись.
Ой.
Опа. Уї. Нормально, тормози! Та, але старайся зв'язати отут десь.
Дивись, як тут скользить.
Та, бо ми, ми вже там зробили сні... таку снігову доріжку. Давай! Тут же що? А, це якщо не було, то це ми Кока-Колу пролили. Ох.
Я нову дорогу, кстати, придумав.
Яку?
Вот туда вот.
Е, туди не злізай, бо там може... Ти дурний! Зараз моя черга!
Три рази тільки на два
Це третій. Так. Все дуже прикольно, рок-н-рол.
На.
Все темненько. Е, куди в мене камера? Ну, телефон.
Всім пока.
Е, яке пока?
А, добре, на. Я придумав, як мені по-новому їхати.
Як?
Так, щоб дві руки було. Як ви?
Ой, жалко.
Нормально.
М.
Так, так, оп. Зйомка їде?
Зачекайте, друзі, треба зачекай. Затримай, мені треба відійти. Давай, залазь.
На, піднімай вже.
Так, сюди. Це ватрушка.
А?
Прикольно. Так.
Всім всім привіт.
От сюди. Я отак буду.
Ми з'їжджаємо зараз з гірки. Мой друг. Тоже знімає.
Та, я зараз те знімаю. На свій YouTube канал, а не TikTok.
Ой. Та блін, так я отут.
Допоможи.
Угу. Ну, блін. Давай, жрала?
Зараз. Раз, два, три. Бля! Фу, не порізало. Фух. А це мого друга вертушка. Хоп! Я. Ладно, я вже устав. Фух, зимно. Тут Україна. А, тут дерева стоять, це школа. О, нам побідемо тут трохи. А, знімаю! Давай!
Я тут не був. Всім пока, підписуйтесь.
Сняв за TikTok.
Господи. Ага.
А я собі на YouTube знімаю.
Та вийшов.
Але нічого майже не видно з камери.
Нічого. Лай, жрала?
Це яким? А, коли я пузом так.
Ага.
До речі, во, коліна все трохи.
Сейчас.
У мене тут чуть-чуть не сталося аварія.
Таке вийшло.
Ти що, з'їхав?
На ногах. Думаю, як мені це кріплення тут позаді використовувати. Коли на дворі.
Я показую відео. Мої підписники це не бачили.
Блін, а що не взяв блокування орієнтації? Взяв. Вже п'ятнадцять прийшло. Все, я йду, я їду. Я теж. Все. Все, таке вийшло.
Ох, праца- пацани і дівочки.
Всім привіт! Це друга частина, як ми з'їжджаємо.
Е, покажи.
Беру.
А я досі продовжую знімати. Ми зараз, прямо зараз. Е, Ми передивились, і ми зараз знову дивимось.
Все, зараз, зараз запхаю телефон в рота. Все, залазимо.
А знаєш що? Я тільки через камеру дивлюсь. Все добре, пацан?
Добре.
Покажись. Милий. Красивий хлопчик.
Поїдемо. Поїдемо. Так.
<laughs> Він так странно робить, що типу він телефон. Раз.
Але швидко. Я так от ми з'їхали. Зараз.
Ти чого ти в цепи не вцепився?
Ще й трошки точніше.
Так.
Будемо тут по краю їхати. Зараз, зараз телепортнуся на інший край. Зараз не той рукою. Давайте. Я зупинив. Ай! Я зупинив відео, зупинив.
Ну, все. О, ти повернувся, зараз буде хай поворот і поїду.
Е, а чо
Що таке?
ти б не поставив відео
Поставив.
на паузу?
Ти все, поїхали.
Короче, я йду спускатися без засня. Зачекайся, не злізай.
Окей. Давай, виходь.
Не можу я звідси. Хлопчик, відійди. Ой, я ліпше присяду отак і отак. Бо там опасно. Отут я один раз нечайно з'їхав. Зачекай! Давай! Все добре?
Ага.
Єбать.
Чекай, я її не приколов ще? Чекай, чекай.
Проколов.
Де?
Сутка. А от теж.
Чекай. Так що, мені здається, нам треба буде їхати вже.
Бля. А до того там нічого не було.
Тут десь не починай. З колесом все добре.
Але це...
Все.
Як так?
Я зараз повернуся додому. Бо я вже... Ні, на яке додому? О, все. Зараз я телепортнуся, як завжди. Раз, два, три.
Фу, братана, тобі не кажеться, що вже щось темно.
А. Чекай, бо мені тут треба залізати снігу, що дівчатам докататися і що? Я буду їхати, відійде.
Відійди, будь ласка. Давай як. Поїхав. Ой.
Все, доїхав.
Знаєте що? Мені іноді ста- так здається, що добре, що я перевівся в інакшу школу.
Тому що кажеться, що ми трохи задовго.
Га? Що таке?
Я думаю, що кажеться, що ми щось трохи задовго. Блін, я маленьку, я маленьку якість брав. тисяча вісімдесят на тридцять.
Ну що?
Все забув. Я ж пікселями, блін. О. Тоді на задніх тисячу.
Фух, знаєш що? А там хтось йде.
Да. Що?
Там хтось.
Всім всім привіт. Сьогодні ми будемо їхати. О, мій однокласник.
Точно, там хтось іде.
Щас.
Який я підписник?
Однокласник. Я так називав його однокласник.
Ми з тобою друзі взагалі.
Ну, і однокласники. Все, зараз поїдемо.
Блогер. Я ютуб знімаю.
Оп.
Як це прикольно, що ми з горки з'їжджаємо.
Оп.
Ладно, йдемо лізем. Хопа!
Де?
Знаєш що, давай я зараз.
Давай я, ну ПГ.
Ладно, ну потім я.
Угу.
Ой, я вже змучився.
Угу.
До речі, в їдальні світло світиться.
То в класі тобі, або їдальні. Все, давай.
Вон там їдалка.
О, все, є, є. Зараз почнемо знімати. Їхати точніше.
Це все ніби третя частина. До речі, в мене телефон.
Ні, все. Ага. Починаємо. Раз. Два.
Два. Три!
І сюди подивимося, що вийшло.
Один. Так, я зараз так зробив, бо мені треба було нормально глянути. У мене це не буде YouTube Shorts. Ну це щось типу то. Сука. Так. Опа! Ну-ну-ну. До речі, я щось чув, що хтось мачукнувся. Ти чув, що хтось мачукнувся ніби далеко?
Я не знаю.
І, до речі, вже поліція десь. Нам забуде хпик. Зараз темно, а нікого з дорослих нема. Знаєш що?
А.
Ми тут з тобою одні. Давай розкажемо друг другу страшні історії.
Та страшні історії. Може, коли ще інше підемо.
Погуляємо просто.
Він все.
А?
Хм.
Починаємо.
Ні, давай розкажемо друг другу е, страшні історії.
Я вже знімаю. Так, все. Ми зараз підемо у мене додому, поставимо плюш. Так?
Так, але не будемо, бо я з тобою піду.
Добре.
Бо мені відео не треба зупиняти, або мені треба довго знімати.
Ага, добре. То ми зараз підемо в мене додому, я покажу дорогу з двома руками. Тільки зараз. Все, починаємо. Раз, два, три.
Давай. Він зараз не може говорити.
Ай, я
До речі, там відкрито. Ми там, там забувають закрити, тому що воно по- там всі цим пользуються і закривають постійно.
Ага.
Щоб ніхто не замітив з вчителей. А коли закриють нам все одно, ми можемо через верх. Ну, я хочу повненький.